Привіт усім! Сьогодні ми готуємо смачний і простий салат. Готуйте разом зі мною. Це буде швидко і дуже смачно. Починаємо. Спершу нарізаємо на кубики триста грам хліба. Робимо сухарики. Додаємо сіль, перець та спеції за смаком. Відправляємо їх на суху пательню або в духовку, щоб стали хрусткими. Поки сухарики готуються, нарізаємо на маленькі шматочки двісті грам крабових паличок. Далі натираємо на терці сто двадцять грам твердого сиру. Тепер нарізаємо на маленькі шматочки два-три помідори. Переходимо до складання салату. Перший шар – це помідори. Додаємо трохи сушеного чеснику зверху та змащуємо майонезом. Другий шар – натертий твердий сир, який також змащуємо майонезом. Третій шар – крабові палички. І знову трохи майонезу. Четвертий шар – триста грам консервованої кукурудзи. Змащуємо її майонезом. І завершальний шар – наші ароматні хлібні сухарики. Ще трохи майонезу зверху і салат готовий. Подаємо одразу, поки сухарики залишаються хрусткими. Смачного! Не забувайте поставити лайк, підписатися на канал і написати в коментарях, чи сподобався вам цей рецепт. До зустрічі у наступному відео. Також рекомендую переглянути ці відео.